Всім доброго дня, гості і підписники мого каналу. Ну що, у нас сьогодні огляд новиночки 2023 року Nokta Simplex Lite. От, дали мені його попробувати. І подивимося, що у нас тут всередині, яка комплектація і тому подібне. Отже, що у нас тут присутнє в даний момент? Посібник користувача Nokta Simplex на українській. Прекрасно. Так само посібник користувача на англійській. Сам прилад, кабелі, кабелі зарядки і болт для катушечки. Так, болт для катушечки. Штанга у нас іде пластикова в цій моделі, верхня і нижня. Зараз я його складу, ну і почнемо знизу до верху від катушки і до підлокітника. Подивимось, розкажу, покажу. Зробимо невеликий тест, як він бачить динарій та 5 копійок СРСР. Ну що, погнали. Також в даному металошукачі частота 15 кГц, в старому Сімплексі була 12. Ну, на 3 більше, це вже якби невеликий бонус. Отже, почнемо з катушки. Катушечка в нас дуже маленька, 9,5 на 6 дюймів. Тобто, ну, на якусь дуже велику глибину розраховувати, ну, не варто. Самі розумієте, штанга. Штанга йде пластикова, всі секції. Дуже легко якби вдівається. Тут йде кріплення до штанги, легко знімається, вдягається, все чудово тут з цим фірма Nokta добре продумала. От. Далі підлокітник пластик, гнеться добре, хороший, якісний, все як має бути. Далі вага пристрою дуже легенька, навіть в порівнянні з старою моделлю Simplex, от реально за рахунок того, що катушечка маленька, вага всього 1 кг 200 грам, тобто ну, дуже легенький прилад. Тепер давайте пройдемося по меню. Що у нас тут цікавого є? Отже, поїхали. Маємо 4 програми. Поле, парк, пляж, всі метали. Тобто от, можна між ними переключатися. От, ідемо далі по налаштуваннях. Звук.
Звук. Далі це йде ручна дискримінація 15. Тобто, чим більше от це йде шкала, чим більше ставите дискрим, тим більше цілей воно якби закриває. А тут вже вийшло з меню, поки я розказував. Дискримінація ручна. Далі. Це звук заліза, його можна виключити, як бачите, така функція є. Далі. Оце, як сказати, це проти, щоб не було всяких глюків, там, поміхи там і так далі. Функція також. Це, до речі, нова функція, в старому Сімплексі такої функції немає. Він, поки я розказую, воно виходить з настройок. Далі. Частота. Тут можна якби частоту трошки міняти, тобто зрушити її F3, F1. Ну, це так само, щоб не було ніяких поміх там і так далі. Це йде далі вібро. І ще є функція, тут, до речі, екран світиться і ліхтарик. Також має бути присутній в даній моделі. Отже, зараз я викопаю ямку і зробимо тест на динарій і на 5 копійок СРСР. Так, в мене є тут тестова ямка. І що в нас тут є? Отже, динарик на глибині приблизно 15 см. І з цієї сторони буде 5 копійок СРСР, глибина приблизно 25. Десь такі будуть у нас глибини. Будемо пробувати нашого нового Сімплекса. Отже, пробуємо. Отже, в налаштуваннях в мене перша програма. Чутливість 30, максимальна. Я поки що баланс ґрунта не робив, попробуємо з ним погратися, тому що цей прилад такий, який любить, щоб з балансом ґрунта добре розібралися. Отже, поки що без балансу пробуємо динарик на 15 см. Дуже слабенький сигнал, але є. Це без балансування ґрунту. І 25 копійок на... Ой, кажу 25, перепрошую, 5 копійок СРСР на глибині 25. Бачите, сигнал такий слабенький. Тепер пробуємо робити баланс ґрунту. Так, чисте місце шукаємо. Отже, пробуємо. Так, я його виключив, ту кнопочку нажав, вибачаюсь. Отже, у нас баланс ґрунту вийшов 60. Тепер пробуємо ще раз. 15 сантиметрів динарик.
Ледве-ледве щось проривається, але краще тоді, коли було без балансу. Так, а 25 копійок, ой, кажу, 5 копійок СРСР є. Пробуємо баланс ґрунту зменшити на 30 одиниць. Як воно себе покаже. Робимо, хай буде, припустимо, 30, 29. На мою думку, сигнал став кращий. А тут, на мою думку, також трошки сигнал, здається, кращий став. Але все рівно слабенький. Ну, якось так виходить. Що можна зробити? Який можна зробити висновок про даний апарат? Це є суто пляжник для пляжного копу, тому що катушка 9,5 на 6, вона дуже маленька. Дуже маленька для монет, ну, типу, навіть для тих самих монет. 5 копійок на 25 см, ну, якби так, з такими, скажімо так, от, труднощами він бере. І цей, на мою думку, що ну, цей апарат суто для пляжу, для пляжного пошуку, де знахідки не глибоко. Ну, от. Також буде відео, я його обов'язково зроблю, буде тест на золото, на дрібне золото, на сережку і на золоту цепочку. Обов'язково буде. Трошки пізніше, можливо. Ну, от. Ціна даного прилада 9900 з копійками. Також, кому цікаво, хто, можливо, хотів би придбати даний прилад, я залишу посилання на сайт. Також по цьому посиланню ви можете якби в комплекті отримати чохол на металошукач. Перших 5 людей, які замовлять цей металошукач, отримують в подарунок чохол. Тому, кому цікаво, поспішайте. Всього поки що пропозиція дійсна на 5 металошукачів. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за увагу і побачимось.